Пара ікон Спаситель і Богородиця за 540 гривень. Подивіться на ці красиві дві ікони. Образи ікон, це металізована літографія. Подивіться, які вони ніжні і дуже гарні, ніби покриті сріблом і позолотою. Але це літографія, обрамлені в декоративну ажурну рамку під колір срібла, прикрашені камінчиками. Ці ікони дістаються. Ось їх можна дістати, або благословити, або освятити будинок, наприклад, ставити назад у футляр і розмістити, поставити на тому місці, де потрібно. Вартість 540 гривень. А, до речі, хотіла показати футляр. Ось футляр бархатний, бордового кольору, з вишитим хрестиком і з замочком закривається така, як книжечка пара. Замовлення робіть через сайт. Сайт вказаний в шапці профілю Іконна Лавка. Переходьте, обирайте.